Hi, how are you?
Привіт, як ти? Я сиджу в Lamborghini Aventador S V J, а поруч Lamborghini Aventador Ultimae, і ми влаштуємо драг-рейс. Дозволю розповісти про це S V J. У ньому атмосферний шість і п'ять літровий ві дванадцять, який видає сімсот сімдесят кінських сил та сімсот двадцять моменту.
seven hundred twenty newton meters of
Повний привід через семиступенчату роботизовану коробку передач із найжорсткішим стартом серед усіх авто з двигуном внутрішнього згорання, які продаються. Це авто досить легке, але Lamborghini каже, що це вага без рідини чи ще щось такого. Становить тисячу п'ятсот двадцять п'ять кілограмів. Така нова бричка коштує від трьохсот шістдесяти тисяч фунтів. Ймовірно, вона не втратила в ціні, хоча я не впевнений, бо вона брудна.
This one though, 'cause it's a bit dirty, like even
Навіть всередині. Це тому, що вона мого друга, і він робить якісь дивні речі.
things with this,
Як от дрифтує у бруді під гелікоптером. Гляньте його канал, що він робить з цією машиною, це божевілля. Він також їздить лише зі швидкістю сорок п'ять кілометрів на годину, як ви можете бачити тут. Але я хотів би бачити реальну швидкість. Треба буде повернути це назад, щоб він не перевищував швидкість.
in any of his videos.
Давайте поговоримо зі власником Ultimae. Це Дін Стоумен, він гонщик Формули два. Він в цьому щось шарить. Привіт, Діне, як ти?
Дякую, гарно, а ти?
Теж ок. Трохи хвилює те, що змагаюсь проти профіка в гонках. Я просто думаю, що S V J переможе Ultimae.
The Ultimae in a drag race.
Можливо, якщо помиєш свою, то тоді переможеш. Так, я маю трохи додаткового опору не тільки через крило чи подібне, а й через кількість бруду. Твоя машина така чиста та аеродинамічна, тому що немає дурного спойлера, що насправді заважає у дрегу. Розкажи мені про свою машину.
шість з половиною ві дванадцять, який має сімсот вісімдесят кінських сил та сімсот двадцять моменту.
половиною ві дванадцять, який має сімсот вісімдесят кінських сил та сімсот двадцять моменту. Різниця в десять кінських сил, а вага яка?
Do you know how heavy that car is?
Точно не знаю, але дізнаємося у гонці. Діне, дозволь мені розповісти тобі, скільки вона важить. Вона важить тонну п'ятсот п'ятдесят. Ти знаєш, скільки вона коштує?
Do you know how much it cost?
триста дев'яносто дві тисячі фунтів. Я думаю, ти добрав опції. Початково становить триста сорок тисяч фунтів.
Pounds, is that correct?
Так, ти правий. Тут майже є все. Карбонова розпорка, карбонова обшивка моторного відсіку та багато інших карбонових елементів з червоною смугою.
Now, the thing about
Ultimae – це рідкість. Якщо не помиляюсь, S V J побудовано дев'ятсот екземплярів, то Ultimae близько трьохсот п'ятдесяти. І вони втратили двадцять дві машини на кораблі, який затонув.
transporting them somewhere. So it was even
Тож вона ще більш рідкісна. Яка вартість сьогодні?
car today?
Їх всього двадцять штук у Британії. Я думаю, в районі чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч фунтів.
Wow.
Вау! А моя залишилась без змін. Ламбо – це цінний актив, а тепер перевіримо, наскільки вони швидкі у цій гонці.
Whether he's gonna
Перевів та озвучив Інжектор Подкаст. Друже, якщо тобі подобається, що ми робимо, підпишись на наш канал та постав лайк. А ще ти можеш нас підтримати на патреоні. І таким чином ти отримаєш ранній доступ до всіх наших відео та подкасту. ку ар-код з посиланням на наш Patreon в тебе на екрані або в описі до цього відео. Приємного перегляду, друже. Продовжуємо далі. Перш ніж ми почнемо змагання, ми зробимо перевірку вихлопної, послухаємо ес ві джі.
Now, before we race, we're going to do the customary car sound check. So I'm going to rev up this S V J. Rev up your car.
Я хочу послухати, чи звучить твоя інакше, може інший вихлоп.
I want to see if it sounds any different, whether you've got a different exhaust. I know it's got the same engine, but is the exhaust different?
Двигуни одинакові, може і є різниці. Дін, давай зробимо це в унісон.
Do you know what, Dean? Let's do this in unison.
три, два, один.
Three, two, one, rev. A V twelve Symphony.
ві дванадцять Симфонія. Це щось неймовірне, поїхали.
Awesome. Let's race.
Досить близько. Близько-близько. О ні, Ультимейт іде вперед.
I thought I had you from that launch, and you just sailed past.
Я думав, що ти зі старту мене обійдеш, але ні. Так, це мій перший старт. Мені здалося, що я трохи затримався на початку. Але коли ми підійшли до кінця першої передачі, я почав обходити тебе.
You're a racing driver, right?
Та ти ж гонщик.
What's the reason for that?
Я думаю, що це сталося через різницю в потужності та аеродинаміці.
There's a lot of slip there, but I better launch. And he's coming past again though. Do you know what?
Цього разу набагато краще.
My car hooked up better that time.
Багато пробуксовки під час старту, і все одно ти пройшов повз мене, хоча дуже близько це все було.
So it was spinning its wheels on the launch, but it didn't spin it quite as much. And it just seemed to pull better. You did still come past me though <laughs> again.
Все ж таки невелика різниця в потужності.
Very, very close. But then they're very close in power.
Тож, що саме сталося? Ultimate пройшов чверть милі за десять і вісім, тоді як ес ві джі за десять і дев'ять. Тепер заїзд з ходу.
Now we have a rolling race with fifty miles an hour.
вісімдесят кілометрів на годину, авто в спорт режимі, але коробка в автоматичному перемиканні.
The car's in sport mode, but automatic for the gearbox. In a race, the half mile.
Я на п'ятій, ні, шостій, а знову п'ятій.
I'm in fifth gear now. There we go.
Що вона робить? Три, два, один, поїхали.
Three, two, one.
От що з ним робити, га?
I just didn't know what to do with it. Oh!
З якої передачі в тебе поїхала?
So what gear was your car kicking down from?
Була на шостій, потім на п'ятій, на шостій, на п'ятій.
It was in sixth, then went to fifth, and went to sixth, and then went to fifth, and then it went.
У мене така ж проблема, то вважаю, що гонка чесна, але ймовірно краще виключити дурну коробку.
At least you're having the same problem, so it was sort of fair. But I think it's probably best to take the silly gearbox out of the equation.
Давай все це зробимо, але в ручному перемиканні.
Do the same thing again, but let's run it in manual mode, okay? Okay there, the rate of fifty miles an hour, Corsa mode, manual mode for the gearbox, third gear roll on.
Знову вісімдесят кілометрів на годину, режим Корса та механічне перемикання.
Here we go. Three, two, one, go.
три, два, один, гоу.
Come on!
Давай!
Oh dear, Dean.
Шановний Діне, Ultimate набагато краще, але давай проведемо ще один тест.
Looks like the Ultimate is the ultimate best car so far, but there is still one last challenge for us to do.
Зараз проведемо гальмівний тест зі ста шістдесяти кілометрів на годину.
Now then, we're gonna have a brake test from one hundred miles an hour. When we reach the line, full emergency stop. Which car will stop in the shortest distance?
Давай, їдемо.
Right, what the heck happened there?
Що в біса коїться? Може, це тому, що ти гонщик?
Are you racing driver, so automatically you just brake better?
І автоматично краще гальмуєш?
What do you reckon?
Я не знаю, можливо, мої гальма трохи новіші за твої.
I don't know. Maybe my brakes are a little bit newer and the, the newness has gone out of yours.
I would like to do that one last time, it's too much of a difference.
Я хотів би це зробити ще раз, тому що занадто велика різниця.
All right, Dean, let's try again. See if I can do better.
Спробуємо ще раз.
Let's try harder, Watson.
Перевіримо, чи зможу покращити свій результат.
That's what my Sport Report always used to say.
Ось лінія гальмування.
So here we are, here's the line. A little bit better, but what a difference!
Трішки краще, але дуже велика різниця.
How many miles has your car done?
Який в тебе пробіг? Три з половиною тисячі кілометрів.
two thousand one hundred and sixty-five.
This one has done seven thousand, and they're seven thousand Mark McCann miles, which are about five hundred thousand miles really for everyone else.
А в мене одинадцять з половиною тисяч. Хоча це як сто тисяч під моїм другом. Чи як двісті тисяч.
Only joking.
Та це жарт. Він дуже обережно зі своїм авто поводиться.
Very, very cars, they just look so dirty. We can agree then, Dean, that you've won absolutely everything with your Ultimate.
Діна, як ти вважаєш, якщо ми перевіримо на Діностенді, буде велика різниця, чи Lamborghini не бреше?
Do you reckon Lamborghini are maybe lying, and if we got these cars on the dyno, we'd find out that the power difference is more?
Не дуже впевнений, маю на увазі, якщо вони вказують десять кінських сил більше, то воно так і є.
Too sure, really. You know what I mean? They come off the same production line, but they badged it with ten horsepower more. Maybe it has got more than ten horsepower.
Who knows?
Та хто знає, я не буду перевіряти.
We'll never know, actually, will we? Oh, well.
Дякуємо, що подивились в нашому перекладі, ставте лайк, підписуйтесь та ось переходьте на інші наші відео.
I hope you enjoyed the video. If you do, give it a like. Click on those windows there for more videos, on that box there to make sure you subscribe to this channel. And once again, big thanks to Mark McCann for lending the car.
Бережіть себе та слава Україні!
Go check out his channel as well. Mark McCann sixty-four.